Початок нового року – саме час озирнутися на досягнення минулого і подумати про плани на найближчі 365 днів. Представники відомої у нашому місті благодійної організації «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» мають що згадати. Незважаючи на усі складнощі 2014-го, їм вдалося втілити у життя близько 250 заходів і програм, які були заплановані. Окрім традиційних культурних, соціальних та проєктів з благоустрою, цього року життя внесло свої корективи, і у діяльності фонду з'явилися нові напрямки.
То, что мы намечали сделать в 2014 году, мы сделали. У нас также появилось в 2014 году новое направление – это медицина. Медицина – это было связано с АТО. Мы начали вместе с нашим партнером, нашим членом нашего клуба Николаем Петровичем Веропотвеляном новое направление – это оказание помощи АТО. Мы закупали аптечки, направляли в нашу 17-ю танковую дивизию, проводили курсы обучения санинструкторов.
Цим напрямком діяльності у фонді опікується депутат Дніпропетровської обласної ради, завідуючий Криворізьким міжобласним центром генетики та пренатальної діагностики Микола Веропотвелян.
Одной из задач фонда является оказание посильного содействия в обеспечении военно- и медицинской помощи нашей Криворожской гвардейской 17-й отдельной танковой бригаде. В этом направлении с середины года фондом была оказана помощь в приобретении аптечек, но стоит актуальным еще и повышение непосредственно навыков и практических умений со стороны военных медиков, поэтому стоит задача в первом квартале 2015 года организовать и провести интенсивный тренинг-курс по тактической медицине на основе современной доктрины оказания неотложной экстренной медицинской помощи в военно-полевых условиях.
Крім того, фонд, як і раніше, продовжує опікуватися благоустроєм рідного Кривого Рогу, зокрема парку імені газети «Правда», де вже зроблено центральну площу, фонтан, альтанку для читання. Вже невдовзі у парку будуть прибрані близько 120 старих дерев, висаджені молоді пагони і облаштовано альпійську гірку. Цим займається спеціальна команда озеленювачів. Минулого року також розпочато облаштування пляжу на березі річки Інгулець, де планується встановити спортмайданчик та зробити доріжки для велосипедистів. За підтримки фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» у місті проходить і чимало культурних заходів. Один з них – масштабний конкурс акордеоністів та баяністів, який має шанс стати традиційним і планується до проведення і цього року. Ще один важливий напрямок діяльності учасників фонду – екологічний.
В 2014 году мы открыли Центр экологических исследований. И я считаю, что центр для нас со старта начал хорошо работать, проделана На мой взгляд, уже большая работа. Мы также в 2014 году фонд выступил инициатором создания громадської спілки «Екологічний союз KRYVORIJA». Это будет отдельное направление, которое будет заниматься только экологией, только проблемами, связанными с экологией нашего Кривого Рога.
Головні проблемні питання, які привернули увагу спеціалістів-екологів фонду, це щорічні викиди шахтних вод і їх катастрофічний вплив на екосистему річки Інгулець, а також збільшення кількості зон обрушення в результаті техногенного навантаження. Експерти фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» вже проводять незалежні екологічні дослідження та мають намір розробити програми з принципово іншим підходом – не для ліквідації наслідків техногенного впливу, а для їх недопущення чи мінімізації.